Друзі, Руслан Мазур, центральні оборонці Ігор Кохман та Іван Олексюк. Зліва Андрій Скакун з Пименця. По лівому фланзі атакують суперники. Тут знаходить пасом Тараса Гром'яка. Подача в штрафний майданчик, виходить Механів. Суперники але виходять вдало з-під пресингу тернополяни і є можливість розігнати атаку. Проців на Гаталу, що не має тут голу, на жаль. На жаль, але навіть якби виконує передачу на Червонецького. Поперечно перед Червонецький може пробити, пробиває по воротах, 77-й номер. Передачею попереду Червонецького. Червонецький справа виконує навіс. Тут Гром'як. Удар. Могло бути небезпечно, не можливість провести хорошу атаку. Соколов на правому фланзі виконує подачу. Проців не дістається до м'яча. Волохатий можна пробити. Пробиває Роман Волохатий. Ось він є перший на другому зборі. Гатала дуже необачно він віддає поперечну передачу. Семенець перехоплює, але добре тут Богдан Козак. І одразу виводить вперед Андрій Різник. Різник пробиває і рахунок відкрито. Андрій Різник нарешті забиває гол. Безліч моментів. М'яч, Проців на Галадея. Галадей повертає на Дорошенка. Дорошенко в дотик пробиває. Рахунок стає у нас 2-0. Арсентій Дорошенко відзначається другим м'ячем. Тут без команди. Зараз бачимо, можливо, і наважиться на удар. Червонецький пробиває він. Але Жупанський так не витриває. Вже Роман Волохатий, Дорошенко на Козака. Козак завдає удару і Іван Рогаль парирує, але на добиванні міг тут зіграти Голодей. І хоч атака, Онищук, Капелян. Капелян на Червонецького. Червонецький, Гром'як. Ну, є можливість для удару. І Гром'як на дальню стійку. І тут відверто щастить Ниві.